Полтавці все частіше стають жертвами шахраїв. Це стається під час купівлі-продажу товарів та послуг в інтернеті. Використовуючи реквізити платіжних карток, злочинці крадуть кошти з рахунків, спустошують сімейний бюджет мешканців міста і телефонні шахраї. Це, зокрема, фіктивні повідомлення про затримання родичів працівниками органів внутрішніх справ. За уникнення кримінальної відповідальності псевдоправоохоронці вимагають хабара. Використовують для збагачення і ситуацію на сході країни.
Потрібно, перш за все, в якому самому відділку міліції зателефонуйте по номеру в таку ситуацію.
В Полтавській області таких випадків поки що не зареєстровано, а от в інших регіонах вони траплялись.
То кажуть, що ваш син або ваш чоловік попав в полон, йому не телефонуйте, його номер знаходиться в нас в руках, і якщо зателефонуєте, ніяких перемовин не буде. Якщо ви на протязі двох годин перерахуєте кошти, ми даємо, тоді віддаємо вашого сина, біжуть в банкомат і перераховують ці кошти вночі. Після чого телефон обривається, телефон, як правило, той вже виключений. І доводити до
Отримавши такий дзвінок, правоохоронці радять зв'язатися телефоном із людиною, іменем якої маніпулюють, щоб переконатися в достовірності інформації та зателефонувати на сто два.
дуже багато випадків, дуже багато вчив і самі регіонами, і вже на сьогодні до область, де ми
Щодо шахрайств із картками, вони стають можливими через розголошення конфіденційної інформації власником рахунку.
не слід впадати в паніку.
Її злочинці отримують, зокрема, представившись банківськими працівниками.
вісімдесят відсотків цих фактів скоєно не на території області. Ми працюємо в тісній співпраці з іншими територіальними підрозділами інших областей. Картка імітована в одній області, е, знімають гроші в другій області, в іншій області, потерпілий, наприклад, в Полтавській, да, області. Це вже три, як мінімум три області задіяні.
У сільській місцевості, говорять правоохоронці, шахраї намагаються збагатитися ще одним способом. Вони звертаються до чоловіків зі словами: «Якщо не хочете відправитись в АТО, давайте гроші на техніку для військових частин». Тож, почувши про такі факти, негайно телефонуйте до міліції. Її працівники обіцяють всерйоз зайнятися перевіркою волонтерських організацій, які займаються збором коштів на потреби армії та тяжкохворих співвітчизників.